Всім добрий ранок! Вітаємо вас на нашому каналі. Зараз ми приїхали до наших помідорів. Тут у нас і малинка. Взяли з собою отакі кошулі. Будемо сьогодні по сортах вибирати. Спіють вони в нас вже тиждень. Отакі вони вже поспіли. Сьогодні ми будемо вибирати по сортах, будемо оставляти і собі на насіння, також і відправимо, хто нас просив на замовлення. Отакі помідори поспіли. Коли на початку почали ми вибирати, то більше було саньки, а новачка було тако де-не-де по помідорні, тако, якщо відро ми набирали, то нам здавалося, що їх трошки менше плодів на, ну, на самому корчі. А коли вже зараз вони вже, санька вже ми багато вибрали, то новачок він саме більш плодів. От подивіться, скільки на, на цих корчиках. Оце один кущ помідорів. Оце новачок такий довгенький. Замовляли в нас його також саме більше, ну, новачок і санька. В основному оцей сорт у нас замовляли. Ми його також хочемо собі оставити. Насіння позбираю. Він і на смак, як я казала в попередніх відео, саме більш сподобався, такий і м'ясистий, і такий навіть трошки як і солодкуватий. Отакі помідори. Оце сьогодні ми вже їх виберемо, спіліші, а бурі не вибираємо. Оце вже ми до обіду розберемося з помідорами, а після обіду вже приїде малинку виберемо. Ходіть подивитися, яка вже вона і малинка поспіла. Тут також є, що вибирати. Будемо і саньку відправляти, і собі оставимо всіх. У нас тут чотири сорти, то всіх і оставимо. Отака малинка. З тої сторони більше ми її вже вибрали. Оце осталася оця сторона. Ми її вчора вибирали, і позавчора. Коли нам виходить, коли до обіда, коли після обіда. А як дощ, то, то й не вибираємо, вже як підсохне. Ну, сьогодні також хмарно, то не знаємо, чи нам вийде її вибрати сьогодні. Ну, оця сторона то вже так багато поспіло, то вже будемо вибирати. Ну що ж, приступаємо. Дякуємо, що ви писали за помідори, як збирати насіння. І писали, і дзвонили, і радили нам, що треба ножничками обрізати, щоб не зривати самого, саме оце, яке тримається за помідорку, а обрізати ножничками. То я так сьогодні буду робити. Дякуємо вам за поради.
Так, приступаємо. Будемо, починаємо з новачка. Його будемо зложувати у таку саму більшу кошульку і будемо обрізати отак. Разом з цією ось плодоніжкою. Отакі спілі беремо. Отакі помідори. На насіння, щоб була помідора така гарна, не підгнивша, щоб була здорова помідорина, щоб насіннячко було таке достигше гарне. Ой, який гарний букетик. Отака кисть тримається. То вже я так і зложу кошулю. Ми разом ось таким хвостиком будемо відправляти. А можливо, хто так не робить, то <laughs> вдома пообриваєте. Отут також так поспіли. Вже наші сусіди зарано картоплю позбирали. І там також сусідів мішки стоять. Наша ще не викопана, ще наша на полі. Але нічого, трошки вже з малиною пораємося, до помідори. Там ми вже записалися в чергу. То поки роб, ну, робимо свою роботу. Ой, жаба!
Нічого.
Що? Якась така странна. Не зелена, а темна. Жабка. Так, продовжуємо далі. Отакий новачок похилився, поламало. Хоча це з акації, то такий сильний. Треба сюди кошульку принести до таких повніших.
Так, всім привіт. Ну що ж, будемо приступати. Допомогу трошки нести. Вона сама робота, да?
Оці тримай, що їсти, давай.
Вже ми вибрали, зараз будемо їхати додому. Ще всі не довибирали, приїдемо малинку вибирати, де вже і заодно і заберемо. Тут у нас по сортах, це в нас у відеречку Санька. От тут знизу новачок і султан. Султан зверху такі більші. Вже вони трошки і тріскають, такі вже плоди. А оце видимо, не видимо, то так уже ми будемо орієнтуватися по сортах. Також будемо і собі на насіння відложувати. Ну, хоча, якщо тако придивитися, то вони і різні. Вже як ми в цьому році біля них ходимо ціле літо і вже вибираємо не один раз, то вже ми так також вже. А це також, оце султан такий з більших. А знизу новачок, їх тут саме більше. І ми їх будемо оставляти на насіння більше. Оце новачок знизу. Зараз достану одненьку таку кість. Ось. Ну отак, збираємося додому. Приїхали ми мотоциклом, то зараз будемо дивитися, як нам їхати <laughs> краще буде. З коробками, як по гриби.
Коробки на, на, на плечі.
Ну, Коля одну візьме собі, як він каже, на плечі, а мені ззаду буду коробочку тримати і відеречко Коля за руль, на руль. То ми вже так привикли. <laughs> Ну, ми вже так орієнтуємося, що ми будемо вибирати і як там вже добиратися додому. Так. Будемо зараз вже збиратися, заодно й капустинку візьмемо. Вже коли другий раз приїдемо, візьмемо капустину, бурячка з морквою. Вже такої жари немає, вже на сьогодні температура понизилася гарно, прохолодно і малинку вибирати, немає такої жари. Оце зілля, що захищало від сонечка, то вже треба повиривати, вже ближче до осені. Ось така капуста.
Тут біля канави то так, ну, гарно вона росте, не треба поливати. Коли біля дому, то ми завжди поливали. Ну, зараз у нас малина біля хати, раніше грядочки були. І на тому полі, там, де у нас малинка вісім сотий також, я завжди біля канави знизу садила капусту. Оце поливаю, коли ну, садила, а там вже знизу більш волога. То капуста і тут така гарна наросла, і на тому полі також завжди росла. Біля хати то не дуже, треба було поливати і поливати її часто, якщо таке літо жарке. Ну, а в нас сьогодні таке маленьке свято. У нас Ярославчик переходить вже в четвертий клас, а Кирилко йде в перший. Ну, зараз ми зібралися на перший дзвоник. Також вас вітаємо, у кого є дітки, внучки, з таким першим днем знань, щоб гарненько слухалися вчителів і вчилися. Ну що ж, ідемо? Ну, а зараз я вже буду їхати на нову пошту. Сьогодні замовлення на Укр я вже переслала. Ну, ще в мене є дві посилочки. Зараз по дорозі буду їхати на нову пошту і заїду заодно й на Укр. Отакі в нас замовлення. Оці баночки в нас всі вже розібрали. Можливо, ще буде можливість, щоб їх купити і розливати вже в такі баночки. Дуже сподобалися вам, бо багато замовлення. А так в основному на півлітрові і також у пластикові бутилочки розливаємо і варення, і джем. Таке у нас сьогодні замовлення. Чесно кажучи, ми <laughs> не очікували на таку кількість замовлень, але сьогодні, здається, нікого не обідали. Тільки одну посилочку ми не зібрали. Там нас замовили п'ять літрів джему, то вже я сьогодні, ну вже ми зранку малинку вибрали, зараз посилочки відправлю і вже приготую джем, і вже відложу п'ять літрів, бо в нас у маленьких баночках було і в півторачках, то ми вже порозливали на замовлення. Ну що ж, буду їхати.
Не помітив, да?
Машина. <laughs>
Тільки Коля помив.
Да, Коля машину не помив. Вона в основному в гаражі в нас стоїть, ми так її мало. Зараз ми тільки їздимо на поле, з поля і переробляємо. А коли замовлення на Укрпошту у нас близенько, а на нову я сьогодні їду в Кричильськ завезу, так багато в нас, ну, посилочок, бо в нас там на, ну, в Кричильську йде відправлення, а в нашому селі немає комп'ютера, то це треба наші ці всі записочки вложувати. То мені краще в комп'ютері, щоб гарно все пробилося, щоб, щоб спокійно нам було. Ну що ж, їдемо, веземо ваші посилочки. Ну і на цьому наше відео буде закінчуватися. Дякуємо всім за перегляд. Підписуйтеся на канал, пробуйте, їжте наше варення з джемом. Якщо сподобається, замовляйте ще. Всім пока!